Готові таунхауси у містечку, це Тарасівка. Знаходиться біля лісу, продається цей боковий сто сім квадратних метрів, півтора сотки ділянка, якраз збоку, парковка. Ця частина вона входить по документам, і покажу зараз місце для відпочинку. Тут вже почали робити розводку електрики, і буде далі йти штукатурка, тепла підлога, стяжка. Тому, в принципі, можна чи самостійно далі робити, чи забудовник під вас зробить. Це санвузол, така кухня, вітальня, столова. Причому зверніть увагу на розводку, скільки багато точок зразу закладають. Тобто це не такий не базовий варіант. Тут місце для відпочинку, виход один, виход другий. Навіть можна зробити камін за бажанням, тому що у вас три зовнішні стінки, сходи монолітні, і на другому поверсі у вас три окремі спін-, кімнати. До речі, зверніть увагу, теж вікно, додаткове освітлення, класне рішення. Тут у вас велика ванна, одна спальна кімната, друга спальна кімната і третя спальня, тут з нішею. Перекриття у вас плити пустоті, утеплення, стяжка і мембрана. Вихід на лоджію і подивіться, яка у вас краса. Це Тарасівка, до Києва десять кілометрів. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.